Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску гучний футбольний скандал між Польщею та Україною. Молодий талант «Динамо Київ» близький до трансферу в топ-чемпіонат. Вищій українській владі запропонували втрутитися в український футбол. Лідер збірної України Віктор Циганков вибув на 8 тижнів та близький до того, щоб пропустити Євро 2024. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо, любі друзі, як завжди, з суперновини. Одна з найкращих команд світу Мюнхенська Баварія може оформити трансфер українця Андрія Луніна. Про це повідомляє видання Defensa Central. В клубі не забули про важку травму 38-річного Мануеля Нойера, а тому вже шукають йому заміну. А українця Луніна вважають тим, хто найбільше для цього підходить. Баварці хочуть підписати нового воротаря до літа 2025 року. Тоді ж спливає контракт Луніна з Реалом. Зазначається, що Лунін не пішов би з команди безкоштовно. Реал вже намагається продовжити з ним угоди, оскільки зацікавленість є не лише з боку Баварії, а й інших європейських топ-клубів. Цілком можливо, що мадридський клуб вирішить продати голкіпера Луніна. Любі друзі, чи хотіли ви побачити Андрія Луніна в німецькій Баварії? Пишіть в коментарях. Молодий талант «Динамо Київ» близький до трансферу в топ-чемпіонат. Вінгер «Динамо» Назар Волошин зацікавив французький Страсбург, повідомляє видання «Та то таке». За інформацією джерела, Волошин фігурує в шорт-листах французького клубу на літнє підсилення позиції вінгера. Агент Волошина також підтвердив цю інформацію. Відзначимо, що в поточному сезоні Волошин забив 7 голів та віддав 5 результативних передач у 23 матчах за київське «Динамо». Та зараз є одним із лідерів атак команди. У цьому сезоні Назар Волошин є справжнім мотором «Динамо Київ» попереду. Багато голів кияни забили саме завдяки настирним якостям цього футболіста. Волошин ідеально вписався в вертикальний футбол Шовковського і, як на мене, не був би зайвим навіть в збірній Україні як альтернатива Мудрику, якщо у того, не дай Боже, щось трапиться. Але потрібно розуміти, що Волошину поки дуже важко грати в комбінаційний технічний футбол. Волошин – це, скоріш за всього, такий собі бігунок, здатний на просторі вирішити долю поєдинка. Такий собі міні-Мудрик або український Салах. Звідси і зрозуміло, чому Волошином цікавиться середняк французької ліги Страсбург, який полюбляє гру на контратаках. І на мою суб'єктивну думку, було б дуже добре, якби молодий гравець «Динамо» переїхав в Європу задля прогресу, якого в УПЛ буде досягти дуже важко. Але я думаю, що президент «Динамо Київ» після того, як остаточно втратив 350 мільйонів євро від програшу справи Приватбанку, навряд чи захоче дешево відпускати свою зірку. Любі друзі, чи хотіли ви побачити Волошина в Європі? Ваші думки пишіть в коментарях.
Гучний футбольний скандал між Польщею та Україною. Колишній спортивний директор Заглембя Сосновець Михайло Залєвський розповів, що польські вболівальники-хулігани викрикували нецензурну лексику та мати у бік українських гравців. За його словами, вони кричали на українців, що їм треба прибиратися з Польщі та їхати додому в Україну. Причому робили це у жорсткій формі, яку ми, на жаль, не можемо цитувати. Також поляки ображали українську державу та казали, що Польща – це старший брат, і українцям потрібно сидіти мовчки та слухатися поляків. Нагадаємо, ці ж польські вболівальники нещодавно побили екс-тренера «Динамо Київ» білоруса Хацкевича, після чого той пішов у відставку. Любі друзі, чи підтримуєте ви таку поведінку наших так званих братів-поляків? Пишіть в коментарях. Два гравці збірної України суттєво подорожчали за останні 6 місяців. Центр спортивних досліджень опублікував рейтинг гравців до 23 років, які найбільше подорожчали у трансферній вартості за останні півроку. У списку знайшлося місце двом футболістам збірної України – Анатолію Трубіну з Бенфіки та Іллю Забарному з Борнмуту. Голкіпер Орлів посідає 13-ту позицію у рейтингу. Вартість Трубіна підвищилася на 43 мільйони євро. Наразі Трубін коштує 76 мільйонів євро. 21-річний захисник Забарний виріс у ціні також на 22 мільйони євро. Зараз вартість Забарного становить 48 мільйонів євро. Легенда «Динамо Київ» Олександр Алієв заявив, що гравець Манчестер Сіті Філ Фоден дуже схожий на нього в молодості. Перегляд першого матчу четвертьфінальної стадії Ліги чемпіонів між Реалом та Манчестер Сіті викликав у колишнього гравця «Динамо» та збірної України Олександра Алієва ностальгію. Екс-футболіст опублікував на своїй сторінці в Інстаграм фото хавбека англійського клубу Філа Фодена, який відзначився красним голом у ворота Луніна, та скромно підписав: «Я в молодості». Любі друзі, як вважаєте ви, хто був кращим в молодості – легенда Алієв чи англієць Філ Фоден? Пишіть ваші думки в коментарях. Неприємні новини для українських вболівальників. Гравець збірної України Олександр Піхальонок вибув приблизно на місяць та може пропустити Євро 2024. Гравцям Дніпра 1 Олександру Піхальонку, Едуарду Сарапію та Олександру Філіппову проведені медичні обстеження, повідомляє офіційний сайт спортклубівців. У Піхальонка та Філіппова виявлені м'язові ушкодження, а отже відновлення після яких потребуватиме мінімум від 3 до 6 тижнів поза грою. Легендарний український тренер Мирон Маркевич заявив, що вище керівництво держави України особисто повинно зайнятися підготовкою та формуванням складу для участі в Олімпійських іграх з футболу. Цитуємо легендарного Маркевича. Насамперед у це питання має втрутитися керівництво УАФ, та й самі футболісти, які хочуть виступати під прапорами олімпійської збірної, мають проявляти ініціативу, адже такий шанс дається раз у житті, та й то не завжди. А взагалі я б висунув це питання на найвищий державний рівень. Уряд, президент, усіх залучити. Ми повинні бути у найсильнішому складі на турнірі чотириріччя, першому для України. Якщо ми будемо у сильному складі на Олімпіаді, то можемо досягти багато чого, навіть виграти Олімпіаду, заявив Маркевич.
Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з екс-тренером Дніпра та Металіста Маркевичем про те, що потрібно залучати найвище керівництво держави у футбольні справи? Чи в них є речі поважливіше? Пишіть в коментарях. Ще один українець став найкращим гравцем місяця у своєму клубі. Найкращим гравцем Борнмута у березні визнаний український захисник Ілля Забарний, повідомляє офіційний сайт клубу. Нагадаємо, Борнмут у березні провів 4 матчі, в яких здобув 3 перемоги та один раз зіграв у нічию. Забарний в одному з матчів проти Лутона забив перший гол у складі команди. Капітан збірної Естонії Константин Васильєв заявив, що якщо Росія переможе Україну, то, можливо, нарешті наступить мир. Цитуємо лідера збірної Естонії. Якщо переможе Росія, можливо, буде мир. Якщо обидві сторони вирішать поговорити та укласти мирний договір, то, можливо, буде мир. Років 5 тому я б не повірив, що такі речі можуть відбуватися зараз, і в своєму нинішньому стані я не маю відповідати, чому це відбулося, з яких причин. За ці слова Константин Васильєв отримав шквал критики, через що 39-річний ветеран вирішив відмовитися від капітанської пов'язки у національній команді, але футболіст продовжує залишатися в національній збірній Естонії. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно вигнати гравця збірної Естонії з команди після такої заяви? Пишіть в коментарях. Колишній лідер «Динамо Київ» підписав контракт із новим клубом. Бразильський футбольний клуб «Баї» та уругвайський хавбек Карлос де Пена домовилися про співпрацю. Футболіст гратиме за команду до кінця 2024 року. Нагадаємо, Карлос де Пена із квітня 2019 року був гравцем київського «Динамо». Покинув білосиніх уругваєць після 24 лютого 2022 року. В УПЛ він забив 10 голів і віддав 12 асистів за 54 поєдинки. Любі друзі, як вважаєте ви, чи не вистачає зараз динамівцям Де Пени? Чи для вас він був посереднім гравцем у складі киян? Ваші думки пишіть в коментарях під відео. Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін заявив, що незважаючи на відставання 8 очків за втраченими балами від Шахтаря, клуб надалі боротиметься за чемпіонство в УПЛ. Цитуємо Гагаріна. Кривбас хоче бути першим, і ми боремось за чемпіонство. Наразі ми йдемо до своєї цілі, ще нічого не втрачено, будемо боротися до останнього туру. Зараз казати, що ми боремося за друге-третє місце, це не поважати своїх вболівальників, працівників клубу. Кривбас точно не буде займатися незрозумілими справами і намагатися зайняти третє місце, тому що воно щось гарантує. Ми боремося за чемпіонство, заявив Гагарін. Любі друзі, чи вірите ви в те, що Кривбас нав'яже боротьбу Шахтарю за чемпіонство? Особисто я – ні. Ваші ж думки пишіть в коментарях. Лідер збірної України Віктор Циганков знову травмувався і, скоріш за всього, вибув на 6-8 тижнів та пропустить Євро 2024. Про це заявив спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Цитуємо Бабелюка. Ну що ж, не пройшло й місяця після форсованого відновлення Віктора від травми зв'язки коліна. Як наслідки не змусили себе довго чекати. Циганков знову травмований. Поки невідомо, наскільки серйозною є травма, є надія, що це всього лише перевантажений м'яз і там немає структурних порушень. А отже, Віктор зможе зіграти вже за кілька днів.
Натомість, якщо травма литкового м'язу таки підтвердиться, то мова йтиме про мінімум 6-8 тижнів відновлення, а отже виліт до кінця сезону та без євро, сказав лікар Бабелюк. Якщо песимістичний прогноз цього лікаря збудеться і Циганков дійсно пропустить 8 тижнів, то зрозуміло, що він не буде готовий до Євро і не зіграє. І це буде колосальна втрата для команди Реброва. На минулому Євро 3 роки тому Циганков також травмувався перед його початком і так і не зміг набрати гарну форму, вийшовши лише у другому таймі у матчах проти австрійців і шведів. І тоді без Віктора команді Шевченко було дуже важко. Зараз же в команді Реброва Циганков – це взагалі системоутворюючий футболіст, особливо враховуючи вік та травматичність ще одного лідера збірної України Андрія Ярмоленко та нестабільну гру за збірну гравця Шахтаря Олександра Зубкова. І, чесно кажучи, і це відверто не позаздриш Сергію Реброву. Якщо Циганков і Ярмоленко не допоможуть збірні на Євро, то прийдеться закривати бровку або недосвідченим Гуцуляком, або ж переводити туди Зінченка чи Малиновського. Хоча останній також травмований і під великим питанням на Євро. Як ми бачимо, зараз збірну України переслідує череда потужних травм: Малиновський, Яремчук, Ярмоленко, Піхальонок і очі Циганков. З такими великими втратами збірні буде дуже важко здивувати всю Європу та поборотися на Євро за найвищі місця. Але не будемо опускати руки раніше, чим треба, та будемо сподіватися, що все ж таки усі наші лідери встигнуть відновитися та порвуть європейські збірні. Любі друзі, а ким би ви замінили Циганкова, якщо він не зіграє на Євро? Зубковим, Ярмоленком, Гуцуляком чи, можливо, кимось іншим? Пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!